Побратими кличуть його Борода. У свої 23 роки він ветеран. Воював у полку «Азов», пройшов Іловайськ і Дебальцеве.
Розумієте, на війні людина як оголений нерв.
Із рідного Лутугино, що під Луганськом, він пішов на війну добровольцем. А коли півроку тому демобілізувався, виявилося, що вписатись назад у мирне життя складно, а близькі люди тебе не розуміють.
Ну, особисто там моя сім'я не задавала мені якихось таких питань, а от друзі задавали там: убивал ли ты там, бо там, а когда это все закончится? Оце, типа, а когда это все закончится, ну, наприклад, це мені дуже, ну, не подобається це питання як для українського добровольця, тому що правильне питання: коли перемога?
Війна не відпускає фронтовиків і після повернення додому. Когось переслідують нічні жахи, хтось впадає у депресію, бо мирне життя не таке, яким бачилось з окопів. А хтось може впасти, обхопивши голову руками, коли за спиною грюкнуть двері. Посттравматичний синдром. Про це заговорили недавно, відколи українські захисники почали повертатися з війни. Проблема тією чи іншою мірою наздоганяє усіх і ранить тим дошкульніше, що не заведено зізнаватись. Вони не довіряють кімнатним психологам і готові говорити лише з такими ж, як самі. Побратимами, в кого за плечима є досвід війни і хто знає, що їм випало пережити.
Мені це допомогло. Це дало мені поштовх, сили і натхнення допомагати таким же товаришам, як я. Не тому, що я психолог, тому що я ветеран.
Групи ветеранів з'їжджаються сюди, у санаторій під Києвом, аби тиждень пожити і поспілкуватись один з одним і з професіоналами, яким вони можуть довіряти. Адже тут з демобілізованими працюють тренери, які самі побували в АТО і яким довелося переборювати свою власну повоєнну травму. Головне знання, яке дає їм тренінг, що ти не один зі своєю проблемою і що твої флешбеки, напади тривоги, часом агресивна реакція – це нормально і це буває в усіх, хто щойно повернувся з війни. Програму зініціювала активістка Майдану. Вона сама пережила посттравматичний стрес, втративши на Революції Гідності близьку людину.
Я тоді зрозуміла, що те, через що я проходила після Майдану, їх чекатиме після війни, і що це повернення так само буде дуже складним.
Волонтери організації працюють не лише з демобілізованими, їздять на передову готувати солдатів до майбутнього повернення в соціум. Психологічна реабілітація ветеранів за принципом «рівний рівному» діє в усьому світі. Запровадити її в Україні допомогли експерти з Данії та Сполучених Штатів.
Найкраще, що ми помітили, це система рівний рівному. Коли люди з подібним досвідом збираються в групи і вже підтримують один одного, маючи достатній інструмент для цього. Тому що можна зібратися в групу, сісти, випити і розійтися по домах, але це не дасть ніякого результату.
Тут на тренінгах вони знаходять нових друзів, які їх розуміють, яким можна подзвонити, коли пережитий травматичний досвід знов нагадає про себе. Вони більше не почуваються самотніми, позбавляються похмурих думок і будують нові плани. І навіть ті з них, хто спершу був налаштований скептично, під кінець міняють свою думку.
Я не буду казати за всіх інших, я скажу за себе. Мені особисто це допомогло, мене це заземлило. Я маю натхнення, бажання, сили після цих тренінгів, да, жити.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки».